Друзі, вітаю ще раз, доброго ранку. Нагадую, сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, в Шишацькому районі. Тут працює унікальне господарство, називається «Агроекологія». Унікальне воно насамперед тим, що вже має 37-річну історію виготовлення, вирощення абсолютно чистої екологічної продукції. Тут не використовуються будь-які методи так званого інтенсивного землеробства, ну і відповідно скотарства. Зараз ми на одному з найбільш характерних етапів у замкнутому технологічному ланцюжку вирощування тут різноманітної сільськогосподарської продукції. Зараз вносяться органічні добрива. Ну, все це перебуває, що ми тут бачимо, у повному природному взаємозв'язку. Тобто вносяться винятково органічні добрива, які отримуємо від великої рогатої худоби, яка знову ж таки харчується абсолютно чистою, екологічно чистою рослинною продукцією, яка вирощується на цих же полях. Власне, переконані творці цієї місцини, цього підприємства «Агроекологія», що потрібно такий тип землевпорядкування, ведення сільського господарства запроваджувати в принципі в більшості господарств України, тому що ми маємо якраз дуже багато унікальних земель, які дуже важливо зберегти. Що ми отримали як наслідок? Наслідок ми отримали ще задовго до початку будь-якого органічного руху, я б сказав би навіть в Європі, вже такої чистоти органічні продукти, які не соромно показати ні якимсь міжнародним гостям з-за кордону. І, звісно ж, похвалитися перед тими людьми, які останнім часом вподобали таку органічну продукцію і перейшли на такий здоровий органічний спосіб харчування. Сьогодні ми показали в багатьох проявах, як створюються ті органічні продукти, про які ми розповідали цього тижня. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.